Ти мені повинен принести артефакт у вигляді кільця із рожевим діамантом.
Слухаюсь, повелителько. Екстрені новини. На землі був виявлений незрозумілий об'єкт. Будьте обережні.
Як це не. Що за. Що за невиявлений об'єкт? Потрібно до цього підготуватись. Не готувалася. Я ж до цього навіть не готувалась. Що ж тепер буде? За чим він прийшов? Що це було?
Ха-ха, наче в цьому домі.
Ні.
Ти просто віддай мені своє кільце, і я тебе не скривджу.
Зручно тут. Ні, я не можу тобі його віддати. Це все, що лишилось від моєї бабусі.
Мені байдуже на тебе і на твоїх рідних, просто віддай це довбане кільце. О ні, де вона пропала?
Де я? Щ- Що я тут роблю?
Не переживай, я тебе врятував. Чому ти спитаєш, що це туалет? Просто це єдине місце, куди не заходять вороги.
Ну, по факту, я з тобою навіть не поспорю. Він щось сказав про моє кільце. Ти щось про нього теж знаєш?
Твоє кільце це артефакт, який не повинен попасти злій повелительці.
А що буде, якщо воно попаде до рук злительки?
Краще про це навіть не замислюватись.
А, ну ладно.
Нічого, я... Ти повинна віддати мені це кільце, якщо хочеш бути в безпеці.
Я тобі його не дуже довіряю. Ну, але на.
Ха-ха-ха, нарешті я здобув це кільце.
Ні, поверни моє кільце.
Хто ти? А тебе це не повинно хвилювати.
Большие города.
Я віддаю тобі кільце і рятуйся, він мене може знищити.
Поезда.